Доброго вечора. Давно вже не записував свої партії. Сьогодні в мене партія із гравцем з Іспанії. На той момент, коли я з ним грав, у нього був трішки вищий рейтинг. Зараз у нас вже рейтинги рівні. Ну, по силам ми майже і рівні були. Мій плюс в тому, що я грав білими. Ну, почнемо. Мій стандартний хід від ферзя. Д два, Д чотири. Він дзеркально відповів. Я захистив пішку, відкрив білопольного слона. Він іде атаку конем. Я пропоную обмін пішаків із захистом білопольного слона. Він йде далі в атаку. Я атакую пішаком. Він втікає конем. Я знову атакую іншим пішаком. Він знову втікає. Знову атакую пішаком. Іду далі. Захищаю позицію. Атакую знову коня. Знову втікає, захищаю позицію. І у мене вже більш-менш розкриті фігури, а у суперника все закрите. Пару пішок він, пішаків він продвинув. Ну а коня я тільки поганяв по дошці, тим самим відкрив свою позицію. Далі йде вже наступ. І я розумію, що після обміну пішаків відкриється слон і тура, тому відходжу королем на захист пішака і одночасно захищаю ферзем своїм туру. Так, як і планувалося, йде обмін пішаків. Відкривається слон для атаки тури. Я атакую коня, обмін коней, напад на мого пішака. І тут у мене, зацініть цей ход.
Визрів геніальний план. Тобто я побив пішака чорного. Здається, він захищений іншим пішаком і даний обмін є невигідним. Але я відкрив його туру під атаку своєї тури, і його тура на даний момент нічим не захищена. Тоді вона була захищена конем, але відбувся обмін коней і зараз тура його не захищена. Якщо він бере зараз е, мого слона або пішаком, або ферзем, я забираю його туру. Якщо він забирає мою туру, тоді я забираю його ферзя. Не боюсь, що він забере мого ферзя турою своєю, тому що е, йому після взяття ферзя буде шах. Він не зможе мого ферзя забрати, він мусить забирати слона. Або можу навіть забрати просто його пішака і також зробити шах. Ну, хід, я вважаю, заслуговував вашого лайку. Так, ну що, він побачив мою стратегію і побив слона. Я забираю його туру. Він захищає позицію. Проходжу далі, він забирає конем. Це я передбачив. Далі йде обмін коней. Пропоную обмін ферзів. Не йде на обмін ферзів, атакує короля. Король тікає. І далі він тут нічого не може вдіяти цим ферзем, тому що слон захищений е, турою, тура закрита, пішаки захищені слоном. Він просто тут мотається, а я вже йду в наступ. Так, захищаю королем пішака. Йде в атаку на короля. Забирає. Слоном я не б'ю, тому що відкривається тура. Забираю королем, знову атакує. Знову тікаю від атаки. Королем забрати пішака не можу, тому що захищений чорнопольним слоном. Хоча він і під не може бити короля, проте я забирати пішака не можу все рівно.
Так. Ну, забираю його пішака і даю йому шах. Іде від шаху, шахую турою. Так, тут він атакує вже короля. Знову атакує, ховаюсь королем. І він іде атаку своїм пішаком. Тут я цієї атаки не боюся, тому що навіть після того, якщо він візьме мого пішака, я заберу слоном, і тура вже підстрахована двома фігурами буде і слоном, і королем. Тому я вільно забираю слона, шахую його короля. Ну і далі у нього майже цугцванг. Всі подальші його ходи. Я його шахую, шахую, шахую. І тут він купується також один із найкращих моїх ходів. Який план? Якщо я знову його пошахую, він прижме мого короля. І далі навіть зможе підібратися ферзем для мату. Тому я роблю мату два ходи. Перший хід королем. Він бачить, що я його туру так і не зважився забрати, не забираю. Він забирає мою туру і не бачить, що на наступний хід йому мат. Забираю туру. Ну, а мат можете самі побачити, який. Якщо не бачите, то я вам покажу. Мат ферзем. Ось така чудова партія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, які ви ще відео хотіли побачити на моєму каналі, не обов'язково шахи чи танки. Буду дуже вдячний за ваші поради, розгляну всі можливі варіанти. До побачення!